Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, про апатію, про таку байдужість до життя, про втрату себе, втрату свого якогось такого режиму, натхнення і як повернутися до того самого життя, яке ви колись щасливо, весело, прекрасно проживали. Зараз з апатією стикається дуже-дуже багато людей, і тому я хочу поділитися цим відео, поділитися своїми особистими порадами, які допомогли мені і, в принципі, продовжують допомагати. І я майже даю гарантію, що вони допоможуть і вам. З цього стану досить складно вибратися, але можливо. Тому сьогодні я покажу, як саме це можливо. Я виділила шість, шість, шість аспектів, які допоможуть нам у цьому. І це рутина, харчування, спорт, соціалізація, натхнення і вдячність. Найголовніший аспект, на мою думку, це саме рутина. Особливо важливий режим сну. Якщо ви не маєте чіткого режиму сну, якщо ви лягаєте пізно, прокидаєтеся пізно, то, звичайно, рано чи пізно ви зіткнетесь з такою проблемою, як така подавленість, як апатія. Тому що, по-перше, коли ви лягаєте пізно спати, організм не виділяє і не виробляє певних гормонів, наприклад, соматропіну, гормону росту, який відповідає за відновлення організму. Він виробляється тільки з першої по третю годину ночі, тому якщо ви лягаєте, наприклад, в другій, він у вас просто не виробиться, організм не відновиться, і з кожним таким днем ви почуватиметесь гірше, і це наноситиме шкоду вашому здоров'ю. По-друге, коли людина не має чіткого режиму сну, вона, в принципі, не має чіткого режиму життя, тому що ви не знаєте, коли ви ляжете спати, тобто ваш організм не знає, як до цього підготуватися, коли це відбудеться. Ви не знаєте, коли ви проснетеся, відповідно, ви не знаєте, що ви будете робити. Ви просинаєтеся непонятно коли. В кращому випадку, нехай одинадцята година, і думаєте, а, а що далі робити? Коли в людини немає чіткого ритму життя, то життя, відповідно, проходить як попало. А коли ваше життя проходить як попало, то ви не відчуваєте контролю над собою і над своїм життям. Не ви проживаєте життя, а життя проживає вас. Тому е, це дуже-дуже-дуже важливо. Також дуже важливо мати якусь ранкову і вечірню рутину, яку ви от проснетеся в якійсь конкретній годині і будете робити конкретну послідовність дій, щоб усвідомити себе в новому дні і розпочати цей новий день. І так само необхідна рутина, щоб закінчити день і підготуватися до нового. Спорт. Цей аспект я поставила на друге місце, тому що спорт – це катастрофічно важливо, особливо в нашому житті. Ми дуже мало рухаємося. Коли ми не рухаємося, у нас кров не рухається, лімфа не рухається, не виділяються гормони щастя, а саме ендорфіни, дофамін, серотонін і, і окситоцин.
О, <laughs> згадала. Ці гормони допомагають нам бути щасливими і не бути в такому подавленому стані. Можливо, ви самі якось помічали, що якщо ви почуваєтеся погано і йдете, наприклад, на пробіжку, то після пробіжки у вас набагато кращий настрій, чистіші думки, і ви почуваєтеся і фізично, і морально краще. Дуже класна порада – це саме ходити бігати. Бігати це не займає дуже багато часу, але це така кардіоактивність, кардіонавантаження. Я, наприклад, бігаю вранці один кілометр, це займає до шести хвилин. Це не є таке прямо дуже щось надзвичайно складне, але ви почуваєтеся так, ніби ви зробили вже вранці якусь невелику перемогу над собою, і цей день вже проживається немарно. Обов'язково включіть спорт в свою рутину, і ви будете почуватися справді набагато краще. Третій аспект – це харчування. Харчування – це один із найголовніших, я би, можливо, сказала би і найголовніший, але у випадку апатії це такий, знаєте, цікавий пункт, тому що ви і так не в ресурсі, вам стане лише гірше. По собі знаю. Якщо немає для цього такої необхідності, справді там категоричної, там серйозні проблеми з здоров'ям, то, напевно, я би не рекомендувала змінювати спосіб харчування саме коли вам погано, і повернутися до цього етапу, коли ви виконаєте всі інші п'ять етапів. Чому я кажу, що відмова від їжі принесе ще більше негативних емоцій? Це тому, що їжа – це такий ресурс задоволення. Швидкий, легкий, просто прийшов на кухню, відкрив холодильник, з'їв щось смачненьке, і це вже ці самі гормони щастя виробляються. Тому, якщо вам морально не дуже погано, то було б круто відмовитися від цукру і від сильно жирних продуктів. Але якщо вам все-таки погано, то краще відкласти це на кінець. А тепер пройдемося по таких неочевидних пунктах. І перший з них – це соціалізація. Зараз ми спілкуємося, я, я впевнена, що всі помічали, що зараз ми спілкуємося вживу набагато рідше. Ми переписуємося там в Телеграмі, в instagram, ще десь, але кружечки не заміняють реального спілкування і повідомлення теж не заміняють, тому що важливо саме прочитати емоції людини, її міміку, жести, зрозуміти, що вона нам хоче цим сказати. Це наш мозок підсвідомо обробляє цю інформацію, і ми відчуваємо з людиною глибший контакт. І навіть, в принципі, коли ви приходите там з подругою, з другом гуляти і вітаєтесь, обнімаєтеся, ці обійми також означають дуже багато, тому що всі обійми виділяють окситоцин, а це один із гормонів щастя. Тому важливо соціалізуватися, кожній людині потрібна людина для того, щоб почуватися повноцінною. І якщо у вашому житті немає друзів, то я дуже <laughs> рекомендую їх шукати. Радів не чекати, поки вони самі до вас прийдуть, бо, скоріш за все, не прийдуть самі. Треба просто зі всіх сил намагатися знайти людей, з якими просто спілкуватися. Не обов'язково бути близькими там друзями, Але саме спілкування дуже важливо. Це можна зробити багатьма різними способами: ходити на якісь гуртки, записатися в табір, на якісь речі, які є вашим хобі, наприклад, і які об'єднують людей за певними критеріями. Пам'ятайте, що це важливо саме для вас знайти якусь компанію, якихось однодумців, тому не бійтесь проявляти ініціативу. П'ятий аспект – це натхнення. Однією також неочевидною причиною апатії може бути те, що ви йдете якоюсь не тією дорогою, ви не реалізовуєте свій потенціал, ви не реалізовуєте свої мрії, бажання, прагнення. Ви відчуваєте або не відчуваєте, що щось відбувається не так, як ви хочете, і це такий поштовх змінити щось в своєму сприйнятті і взагалі поміняти своє життя на те, щоб воно стало кращим. А, і навіть якщо у вас немає часу, можна так сказати, для того, щоб займатися тим, що вам подобається, все одно можна виділити навіть мінімальний час для того, щоб зробити щось, що приведе вас до вашої мрії. І останній, останній пункт – це вдячність. Вдячність – це не тільки для тих людей, хто має апатію. Вдячність – це дуже універсальна річ, вона робить життя будь-якої людини прекрасним. Є навіть такі практики, коли ви ввечері і зранку пишете, за що ви вдячні. Ви можете думати, наприклад, мені немає за що бути вдячним, але завжди є навіть в найгіршій ситуації якісь такі мінімальні речі, які можуть підняти вам настрій, за які ви вдячні, за які ви щасливі, які роблять ваше життя хоч трішечки кращим. Навіть то, що посвітило сонечко, ви вдягнули улюблене худі, купили собі красиву ручку, все, що вам подобається, навіть якісь такі прості буденні речі, які роблять ваше життя кращим, за них треба бути вдячним. Навіть якщо немає якогось там щоденнику, чи блокнотика, чи списку, коли ви просто бачите щось прекрасне, ви можете йти і просто про себе сказати дякую за те, що ось ця річ така прекрасна і вона піднімає мені настрій. Я люблю так робити і подивитися на небо, відчути вдячність і з кращим настроєм піти далі. Ну от, в принципі, і все. Що я хочу сказати, це те, що в стані апатії дуже важливо не виконувати всі пункти одразу, тому що ви не в ресурсі. І якщо ви візьметесь за все одразу, ви не зробите нічого, розчаруєтеся в собі, впадете ще гіршу апатію. Тому важливо все робити поступово. Можна, в принципі, робити або якийсь один пункт, наприклад, я сьогодні виконую тільки вдячність, або кожного дня робити всі шість пунктів просто помаленьку. Для цього є, до речі, дуже класна книжка «Чудовий ранок». Це був бестселер десь, напевно, в Україні в році так сімнадцятому-вісімнадцятому. Зараз я думаю, що про цю книжку вже багато хто забув, і такий час, що можна про неї нагадати. Це про те, щоб прокидатися на годину раніше і виконувати багато невеличких речей, які будуть сприяти вашому саморозвитку і будуть змінювати ваше життя. Тому я всім бажаю прекрасного настрою, в мене світить сонечко, я <laughs> виглядаю як, як пуділь, і бажаю вам, щоб у вас був такий ж хороший настрій, як у мене зараз. А ми побачимося в новому відео.